Ну от хотів усіх поздравити з прошедшим Спасом по-новому якось. От. Всіх пасічників вітаю. По-новому. Новий рік по-новому, Рождество по-новому. Зараз уже я ж аж теряюся, все по-новому. В общем, запутався я. Хай буде по-новому. Я буду по-старому все равно праздновать, потому що я знаю, що 7 числа вроде там було. От. Хотів оце так показати, щоб це відео не для матьорих бджолярів, а для початківців, які будуть, щоб старались, щоб було більш-менш чисто, бур'янів, щоб не було по пояс. Це і вам неудобно, і бджолам. От. А так ось пройшовся. Попід вуликом протиснувся. Це я густо наставив, звісно. І так ось більш-менш бур'янець вирвав. І це не треба. Хоча бджоли не люблять, коли вириваєш бур'ян. Ну вони то. Ну так, не сильно тут дуже в мене порядок, ну більш-менш видно, що бджоли ж не стоять по коліна в бур'янах. Вот, возле прильоточків чисто. Отак. Там листочок упав, ну то чепуха, загребу. Я загрібав з утра. Ну опять нападало. Вот. Ну так більш-менш. Такої бур'янага нема сильно. І вам видно ось. Раз. І подивився, що там у них робиться. Все, порядок. То якщо от бува глянеш, розплод там викидають, чи падеж там, бджоли, значить, травлять, там это обрабатують. Воно видно. Отут ось очки зразу буде куча бджол. Ну не куча, ну буде там это. Ну, в общем, видно. Коли такий бур'ян до літків достає. Ну, це я чого кажу, бо бачив. Це пасічник виходного дня, такий, ну, через місяць приїхав, глянув, ой, трава заросла, на слідуючий місяць прийду, покосю. А чи може сама висохне? От. Не знаю, мене завжди вчив. Опыт мені мій дядько рідний передав. І казав, хай старайся, щоб коло вуликів було чисто. Ну, я бачив, як він косив, обкашував, що все, порядок. Та й приємно ж глянуть, подивитися, воно бур'яна немає. Там вон кучку я. Що тут у нас? Не нападають, не сильно зляться. Нормально.
Так все з голови ніяк не виходить, оце по-новому, спас по-новому. То я знаю. А що ще нас жде по-новому? Який ще праздник? Якось уже ж привик до одного. Ні, ну по-новому так по-новому, хай буде по-новому. Може, воно і правильно, може, я щось не знаю. Воно все треба по-новому. Есть така песня, по-моему, «Мы будем жить теперь по-новому». Да. Може, воно і краще. В одному вулику є бджола і наполовину жовта чорна, і чисто чорна. Уже поміж. Це матка, значить, у мене обліталася з трутнями неізвісними. Якщо є жовті, значить, це бакфасти. Присутствують тут уже у мене. А я таки сходю до своїх любимців. Тут ось беспредел. Ну, вони займаються беспределом, це просто бджоли, беспредельщики, я на них кажу. Оце все внизу. Це вони гризуть. Їм не нравится. ДСП з тої сторони забита дірка. Дірка улік, це ж там, де ромаха була, я її забив ДСП і все. І їм от не нравится, чи запах того ДСП, чи що, я не пойму. Вони його вигризають, викидають, вон гризуть. І... Ну, головне, що бджола працює, вона зайнята, вона вон в роботі. Гризуть, розширяються. Молодці. Тут ось теж так вони. Ці ось взагалі нічим не займаються, просто щось он шкребуть. Всегда не мог понять. Може, хто підскаже, чого вони оце полірують доски мені. Колись сусід казав, вони в тебе палубу драять, каже. Та яку палубу? Вони нічим не займаються. Вообще інтересно це в них. Ну, зараз же вроде наращувати треба бджолу. Чи може міста нема, куди матки сіять? Та треба подивитися. Та ні, ні, точно, мабуть, нема. Оцей улік треба глянути срочно. Отак палубу драїть вони не должны сейчас. Обычно вони так палубу драють тоді, коли груша впала. Хух, блядь, заїка зроблена ця груша. Я її спиляв. Ні, якби було моє місце, я б спиляв її давно. Отакий стрес не з того не сього, гехне, блядь. Та й по вуликах же ж б'ють ці груші. По кришкам. Бо бджоли дьоргані. Думаю, чого вони іноді такі трошки як Не, а ясно, воно їм бех та бех. То по одному вулику хряпне, то по другому. Во, я за що, щоб бджола отак сидить і полірує. Літом понятно, бджол мед наносили, все, я роблю вывод, пора качать мед, бо все, нічим не зайняті. Меду понаносили і починають отут так драїть. А зараз то вже, ну, третій місяць літа, ну це вже, ну, не должны. Хотя надо улик попробовать, я як определяю. За улик підняв, все, ну чуть, або пусто там, або там не піднімеш, не все залито, надо качати. Так, це улик я проморгався. Щось вроде так дивився, вроде місто було для засіва, це швидко. Ну, хоча і вони можуть залити за неділю залить. Якщо був взяток пізній подсолнух, я десь дивлюся за посадкою, зараз возьму, сяду на велосипед, поїду гляну, що воно там жовтіє. Ну, видно, що і пильця он жовта на лапках, і гружона бджола йде. Ну от. Не, ну шкребуть же ж, блін, гризуть же ж, живьём же ж вигризають. Так, одна вже вдарила, треба відходити. Оце запам'ятайте. Початківці, якщо бджола дала в лоб, ну не вкусила, це вона предупредила. І старайтесь не доводити, щоб вона другий, третій заход робила, бо обов'язково укусе. Ось грушка яка. Там м'якенька, сочна. Аж сок прям потік по пальцях ось. О. О. Прям потік, солодка така. Ну я їх уже наївся, вже вони мені не лізуть. Так що да, отак сів. Ну, це вже з опытом приходить. Воно ж, ну, вона ж не знає. Ні, є бджоли, які б'ють з льоту за вухо або під глаз без всяких предупреждений. Ну, а є такі культурні, сразу предупрежда, що, мов, або так перед тобою літає, літає, що отходь. Не мішай нам працювати, бо укусю. Все. Чи ужалю правильно, бджоли не кусають, у них нічим. Хоча ні, є у них ті, такі як клешні спереді. Вони можуть і вкусити. Вона може і гризти, як собака, може і жалить. Тут вже в зависимости від настрою бджоли. Як воно її. Вітер у нас не дуже сьогодні погода. Вчора тихо було хорошо, а сьогодні не дуже. А, колись у мене було там на Донеччині, як я ще жив. Ну там, понятно, сотня уліків. Там, якщо з водою проморгав, то води там рядом у нас не було. Оце радіус от 15 кілометрів, води ніде не було. Тобто бджолам, якщо воду не налив, це вважаєш, ти їх, тим більше літом жара 40 градусна, считай, загубив. Там вони будуть шукати летіть в воду, ну то це ж. І якось у мене вийшло, що була ще в поїлках вода, і як то я Ну, в общем, трошки проморгав. Вода дома була, я сразу налив. Но я був зайнятий, чи рамки чистив, щось таке, що. Ну, був сильно зайнятий. І от одна бджола перелітає передо мною, дзиз, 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 дзиз. Та що таке? Думаю, ну що случилось? І я став замічати, що бджола, так вона прилетіла сообщить мені, що пусто в поїлці, нема води. О, як це об'яснить? Хай хтось об'яснить. Скоріше всього, не тільки в мене, у пасічників такі були. От. Ну просто я це не просто асоціюю, тому що коли я пішов, налив води, все, вона ушла, вона більше не прилітає. І так не один раз бувало. От якщо от именно що з водою зв'язано. Було таке. От вона от прилетіла сообщить, що налий же води. Ну як же ж так, обід, жара і немає води. Не об'яснив. Може, співпадіння, що, а, ну ні, не думаю. Якщо вона просто чіпляється, от, да, от ти що б ти там не робив, куди б не ходив, вона все одно до тебе прилетить і буде дзись, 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 вона і не кусає, і не дає тобі спокійно працювати чи працювати. От. А то ні, пішов налив води, все. Колись рой, віз я рой, і часть бджол на прильотки, я їх не змог загнати. Ну, трошки я димком там взяв гнилушку, підпалив, так під низ під літок. Но не всі залетіли. І оце я поки їхав велосипедом, а вони летіли за мною. От вони летіли за мною. Вони прилетіли. Ті, що відстали, все одно прилетіли, залетіли в улік. Далі ще був. Це про унікальність бджоли. Значить, стояла в мене ловушка на дереві. Дуб. Такий дуб був коренастий, ну, хороший дубяра. І місце таке було от, трошки як просвітик такий, то есть і бджолам літать хорошо, воно не густо, на краю посадки, скажімо так, от такий дуб був. І я там упіймав рой. Я так подумав, що я упіймав рой. Но на самом деле я упіймав розвідку. Ну, десь, сейчас скажу, щоб не збрехати, ну метрів 500 від мого дома, від пасіки. Тобто недалеко, але все одно вони знайшли. Розкажу як. Ну, розвідка просто вже мощна перед прильотом роя, наверное, що там видно, що я зараз посчитав, що бачив бджолу вроде з пергою, вже якщо вже йде з пергою, то там уже рой. Ну от не рой, або не весь рой. Буває, як то не зразу залітав. В общем, тут було в мене случаї різні. І от приносив я рой додому, зняв з дерева, десь метрів 6 стояла ловушка, на дуб такий, така ветка була там, ну, такий рогачиком. І туди я став. Буває, поки залізеш, поки злізеш, таке. Ну, я не про те, а про те, що я приніс, у вулик пересадив, глянув, ну, нема той бджоли. Думаю, ну, якщо це рой опять на двох рамках, та там не було десь на полтори рамки. Грубо говоря, на одній рамки рой. Думаю, це такий рой щось.
Ладно, посадив я їх, і ось через, не сразу, а десь через дня два. Я не поняв, гуд такий над моєю хатою. Гудуть, я думаю, тікають мої. Обычно це мої тікають. Все, надо вода, насос, що, ну, садоводи знають, такий він здоровий і високо б'є, і это такий ручний насос. Это. Коли ні, на мій рой, це, що я привіз з посадки, з дуба здер, залітає, ну, заселяється рояка, видно, ну, як в ловушку заходить. Кстати, у мене в ловушку три рази. От при мені я приїжджаю провіряти ловушку, і заходить рой. Це таке непередаваєме. Це така от, ну, дуже красиво, і сидиш, дивишся, вони прямо над тобою так такі гружені, вони ж з медом ідуть, рой. І так медленно, не там, що жу-жу-жу-жу, як рой тікає, а от именно коли залітає в ловушку, він так степенно, так з таким, ну от, це не передать. І так залітають. Ага, я втвлекся. Так от, в цей вулик залітає остаток роя. І так на шести, на семи рамках потім я глянув, думаю, оце рой. І от як? Ну, вони прилетіли, ловушки там нема на дереві. Вони як-то нашли, от вони нашли, куди я ж їх привіз, я ж їх в новий вулик же ж пересадив, той рой там, на рамки, що був. От як? А от вони, бджоли, полетіли, сообщили, що, ну, оказія вийшла, домик перейшов у більший домик в дворі. Все, вони привели рой именно вже не на дуб, де стояла ловушка, а от сюди в вулик. Було таке, і це так наскільки прикольно. А бувало, що рояку свій впіймав, свій битком, садиш його. І він сидить, і ставиш рамки йому в вулик, же ж все ж, це ж вроде як нова сім'я должна бути. Все. Ні, приходиш, що таке, де бджоли ділись? Туди відкриваєш, а там і, по-моєму, і немає матки, і там десяток бджол тих літає, і обидно, все, рой улетів. Оце такий сльот один за все время, скільки я пам'ятаю, десь год за 10. Отак от, що мій рой же ж впійманий мною, із моєго ж вулика, що втік, і далі втік. Все-таки от не захотів, тобто він вирішив тікати подальше. От. Ай, гризуть і гризуть, гризуть і гризуть. Ну що вони розширяють? Надо відкривати, дивитися. Я їм тут. Може, що і я накосячив. Так вот. Сейчас глянем. Так, бджола, а що ми тут? А що за, а що за, а що за, а що? А що ми тут? Давай, давай, лети, бо придавлю. Лети. Не лізь туди, давай. Так, а ну не показуй тут мені характера. Давай, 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 лети. О, так. Що ж тут у нас? Ось ще одна. Це взагалі молода якась бджолка. І ось лазять. Що ви тут мені те десь залітають? Та йоли, що тут за бардак? Що таке?
А ну, ось очки є щілина. Так вони вилазять. О, тут у нас що робиться. Не люблять вони отаку ткань. Отаку. Не люблять сильно. Так, ладно. Закриваємо. Все, давайте, давайте, летіть. Ах, а я укусила за пальця таки. Укусила таки за пальця мене. Так, я понял, у них занесли оцю сторону повністю медом залили, а ці, що пусті, я поставив, матка перейшла і почала сіяти. Ай, в цьому году багато дивився блогерів, кажуть, що сім'ї будуть іти хороші. Ну, багато бджоли наростили вже. І плюс ще скільки розплода. Я у себе дивився, що. Ну, зимовка должна бути хороша, там побачимо. Так, це ось мої тігрові. Ці тігрові, вони мене не люблять. Ну не, взагалі, от. Воно видно, коли от підходиш, отак дивишся, що до тебе вони хорошо относяться, а ці ні. А тут просто, скоріше всього, або матка ще не сіє толком, молода. Хоча треба подивитися. Ну, настроєні вони агресивно, тут дуже. Може, ближче зараз. Оце вони літають через нижній літок. Є порода бджол, от тільки через верхній літок будуть літати, через оцей. Отут завжди оце. Якщо бачу, що через верх не літають, я їм оставляю, ну, десь на одну бджолку, а то й менше, щоб просто як вентиляція була, щоб їм менше вентилювати. І все. Якщо через верх не літають, то і не треба. Там будуть тільки оси лізти, на що воно треба. То все, верх, значить, закрив. Є через низ, ну нижній все одно надо, хоч на одну бджолу не оставлять. Но є, що в основному йдуть тільки через верх. Тоже. Тут не вгадаєш. Чи від породи зависить, чи від. Ну, вулики вже всі одинакові, розстояння таке роблю до верхнього літка від нижнього таке примерно одне і те. Ну, якщо побачили, що оси лізуть, а слабо охороняють літок, чи верхній, чи нижній, то вже не важно. Надо його скорачувати на одну бджолу, на дві. А тут ось треба трохи розширити, бо так от. Бо гризуть. Видно буває, що просто гризуть, розширяють літок, то трохи краще відкриття тоді. Ну, ось теж гризе.
Це ось мої слабиші. Двохрамочники. Ну, готовляться до зими все одно. Наращують бджолу. Видно, що роєва бджола хорошо кормлена. Видно, що, ну, є ресурс у бджоли, вони тягнуть. Їх 10 штук, але вони вон дають жару. Пильцу несуть. Горобців ганяють. Кота ганяють. Вернее, не кота, а котів. Тут котів ходить у мене і приблудні якісь, і сірі, і рижі, і чисто білий. Я його колись знімав. Є у мене тут відео з білим. Прийшов, значить, щось мур-мур, я його погладить, він мене хотів лапою цапнути. Ну як оце? Я його просто хотів погладити, він мене лапає, та такий ще агресивний, на морді, по мордяки видно, щось недовольний. Та пішов ти, кобиліна капсуль, як один казав тут. <laughs> Я йому жрать все там котика, пошли, щоб той, а він мене лапой хотів ударити. В общем, більш не приходить, я на нього розстроївся. Ну, сейчас прохладно, хорошо, бджолам не жарко. О. Трошки надо приоткрыть. Трошки приоткрыть десь на дві, хай на три бджоли. Бо прилітають, носять. Ну, тут поки що воровства нема. Ну, воно видно, як воровство. Як підворовують, так видно. Це я вчора тут качнув метку. Небагато. Вони зараз трошки недовольні. Та, мабуть, і не трошки, і треба трошки їм ще відкрити. Бо вони, я так поняв, хочуть на пустих рамках, я поставив їм на обсушку, а матка, видать, буде засівати. Ну, чую, що щось не те.
Це бджоли воїни. Це бджоли воїни, вони вбивають все. Все, все можуть убити. Оця сім'я взагалі бойова. Шершня, осу, жабу, ну, що хочеш завалять, кота, собаку. Ну, це бойці. Мене не люблять. До них завжди в крайнім случаї залазю, там меду гляну, є, ну слава Богу. Качать у них щось пробувати, ну це без варіантів, тому що загризуть. Це ми, звісно, це моя порода, то, що я люблю. Чітко. У мене і дома, як я був в Донеччині, там один був вулик, до якого я його взагалі не качав. А його качати нельзя, тому що ти димарем димиш, тільки злиш їх. Вони так <laughs> костюм прокусювали мені. Ну от. То я їх не трогав. Меду в них не брав. Ну, в общем, вони жили довго, вони мене жили. Думав, матку поміняють. Ні. Так вони і на нет і зійшли, і думаю, та й ладно. Ну, що в мене була уліків, мене хватало, я його просто той не трогав. Бо десь починаєш мед качати, це його тільки качать в останню чергу. Тобто, якщо його в началі качнеш, буде літати 3 дня. Просто вийшов із дому, і вона вже тобі раз, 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 все кусать, заганять. Ну не давала спокою ні курям, ні індикам. Сусіди на город вийти не могли. Тому що тільки починаєш полоть, каже сусід, що ужарився, все, вона вже летить мимо, клац в лоб. І потім там, де одна, вже три, і його гнали, скільки раз я сміявся, сидів, дивлюсь, біжить, сапку бросив, матюча пре, щоб вони тобі виздихали, я їх тобі попалю, кричить. Ну, я його то після того і думаю, ні, не буду трогати, хороші бджоли, думаю. Чого я їх буду трогати? Вони так себе захищають добряче. Ну, а сусіду бувало весело. Ну, то що я його медом його завжди вгощав, просто він мене так. Ой, не знаю, чогось. Так вроді допомагав мені завжди, ну от недолюблював. Ну, трохи, мабуть, завідував, чого я не знаю вже там, що він там завідував, ну що, ну не знаю, в общем, не дуже він так добродушно до мене. І частенько оце. А у нас воду брав, у них води не було, а у мене в колодязі була вода. І оце прийде, щоб його бджола не довбанула, ні разу не. Ну він їх не боявся. Тобто його бджола вкусила, він ото про себе щось там дивлюсь. Мене матюча потихеньку воду набирає. Кажу, та ну вони не люблять, кажу, це чужих. Вони мене, кажу, як це, якщо уїжджаєш із дому, то так по уліку ногою стукнув і поїхав. На неділю можна, ніхто не зайде, нікого не пустять в дом. <laughs> Це так. Шутю, звісно. Ну. Вона одна виглядає, як бідний родственник.
Вона на охрані. От вона вже мене побачила. Ну, вони знають, що я їх не буду трогати даром, і вони мене терплять. Ну, оце чорна бджола. Ближче до них не хочеться мені. Телефона попробую акуратно, щоб їх не іспугати. От, ну це чорна. Чорна, от видно, що вони такі темні бджоли. Немає в них этого, є ж наполовину жовті, або взагалі жовті, а це ось чорні, це може бути і Карпатка. Ну, українська степова вроді не така, і крупненька вона одна вилетіла. Так, о, не може залізти. А не залізла. Тут я дуже оставив небагато, бо тут їх дуже мало. І хочуть. Ну, я їх, скоріше всього, об'єдню з якою-то сімейкою, вони самі не перезимують. Хоча, може, і перезимують. От зараз на лапах понесла ж синя пыльца. На лапах така. Такі именно синя. Десь одні несуть жовту, одні несуть білу. Ну, біла це із березки. Березка зараз цвіте на всю. Є именно от така якась розова пыльца, а це синя, як, ну, з подсолнуха вона така оранжева. А от з одуванчика жовта пыльца. І ось вони собі там літають. Ну, зайняті, не буду їх беспокоить. Та й відео длинне. Довго не хочеться. Що тут, що знімати, все одне і те. Так, воно, це поки порядок. Тут груші падають, он з груші. Є яблуки, треба трошки тут теж порядок завести. Ну це не є беспорядок. Беспорядок, коли така трава. Літки тобі закриває, літки отак, травою його тіліпа, по траві всякі мурав'ї туди лізуть, кліщі. Ну, от, а так от тут ось є куди ще вулики ставить. Думаю, два ряда ще. Ну, побачу по обстановці. Що буде за обстановка. Сотню б, а то й дві. Тоді можна якби вже, ну, це вважається пасіка. А що тут у мене 20 штук? Нема. Ще 4 вулика треба зробити. Щоб було 20, ну це так, для душі. Хоча мені для душі і сотня вуликів було, це так я вважав, для душі. Для себе. Не для этого. То вже починає від тисячі вуликів, то вже якби скажімо так, на конвейер буде поставлено. Для меду. 1000 вуликів. А сотня то так. Ладно, буду заканчивать. Дякую, хто дивився. От.